Поліція, відкривайте!
Продавали неіснуючі генератори та дизельне паливо. Поліцейські провели спецоперацію, аби викрити шахраїв, які обдурили українців на 50 мільйонів гривень. Ділки працювали системно. Торік жителі столиці створили стійке, чітко структуроване і ієрархічне об'єднання з розподілом ролей. Через посередників реєстрували фіктивні фірми з продажу мінеральних добрив, дизпального та промислових електрогенераторів. Покупців, себто жертв, шукали через розгалужену систему кол-центрів, працівники яких рекламували товар в інтернеті, а ще робили масові смс-розсилки. Заманювали вигідною ціною, дешевшою, ніж ринкова вартість. Втім, працювали лише за передоплатою.
То ви вже плануєте брати? Чи так ще прицінюєтесь?
Та прицінююсь. Алло.
Угу. Ну, дивіться, якщо вас по ціні все влаштовує, то можемо, дивіться, і далі домовлятися. Заключимо договір, оплачуйте і робимо доставку. Доставка десь у нас на протязі 2-3 днів.
Вони заключали договори на поставку тої чи іншої агропродукції та безпосередньо перераховували грошові кошти на фіктивні ТОВ, рахунки яких були відкриті в низці банків України.
Після укладання договорів і перерахунку коштів шахраї зливалися. Продукція не поставлялася, а фігуранти не відповідали на дзвінки. Організатор також брав участь у тендерах.
Купляв ТОВ з чистою фінансовою історією, подавав дані документи, дану ТОВ до безпосередньо тендерів, на участь в тендерах, після чого ставив там ринкову ціну на десь 15 копійок дешевшою за середню, і безпосередньо він вигравав.
На вивід коштів шахраї мали 10 днів через фінустанови, фірми прокладки або криптогаманці.
Таке, буду красиво, буду то, що ми нормально.
Правоохоронці попередили такі злочини відносно двох держпідприємств. Загальна сума збитку для держави могла б становити близько 30 мільйонів гривень. Оперативники, слідчі та спецпризначенці напередодні провели 59 обшуків у низці областей України. У помешканнях, кол-центрах, банківських установах та автомобілях фігурантів і вилучили низку речових доказів, а також близько 10 мільйонів гривень.
10 учасників затримано в порядку статті 208 КПК України. Слідчим подано до суду клопотання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Загалом полісмени задокументували 14 епізодів шахрайства. Сума збитків потерпілим – близько 50 мільйонів гривень. Втім, кількість жертв може становити в рази більше, кажуть у поліції. А сума збитків – понад 100 мільйонів гривень. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів.